Ось і перша пташка прилетіла. Це ластівка. Ластівки – це комахоїдні пташки, бо їдять комах. А так як комахи восени ховаються, ластівки взимку не знайшли б собі їжі. Бажаємо гарної дороги тобі, ластівка. А ось і шпак прилетів попрощатись. Шпаки теж комахоїдні птахи, поїдають комах, також живляться рослинами та зерновими. А цього взимку ніяк не знайти під снігом. Побажаємо гарної дороги шпаку. А ось і зозуля прилетіла до нас попрощатись. Вона летить сама, без своїх діток, а зозуленята ще підростають, вчаться самостійності, а потім теж будуть відлітати. Гарної дороги тобі, зозуля. А ось журавлик прилетів попрощатись. Журавлі відлітають у вирій ключем. Коли ключ журавлів летить в небі, в народі кажуть, що й до зими вже недалеко. Журавлі летять і день, і ніч без відпочинку, аж поки не долітять до теплих країв. Гарної дороги тобі, журавлик. А ось і дика качка прилетіла попрощатись. Це водоплаваюча пташка. Качки не відлітають до тих пір, аж поки водойми не покриються кригою. Гарної дороги тобі, качка. А ось і лебідь прилетів до нас. Лебідь – це велика, красива водоплаваюча пташка, харчується водоростями та дрібними рибками. Але іноді може статись так, що лебіді не відлітають у теплі краї, тоді люди їх підгодовують. А ось і соловейко прилетів до нас попрощатись. Соловейко дуже гарно співає, його спів чутно навесні, а восени він також збирається в дорогу. Гарної дороги тобі, соловейка. А ось і лелека завітала попрощатися з нами. Лелека – це велика птиця з довгими ногами та дзьобом. Лелеки звикли навесні жити біля осель людини, але з наступом холодів відлітають в теплі краї. До побачення, лелека.